Дівчатка, всім привіт! Покажу сьогодні ще одну розпаковочку продукції. В цьому ж першому місяці <laughs> перші мої розпаковочки. Так, отримала я ось такі крема під очі. Один з равликом, один з цубакі. Вони йдуть на кожен день вранці і ввечері. Один йде з масажером, а інший просто ось такого плана йде. Це з равликом він підходить під будь-який вік, постарше можна. У мене зазвичай замовляють сорок, п'ятдесят, шістдесят плюс. І з мультикомплексом, і цубакі йде антивіковий такий кремчик під очі з масажером. Такий він під очі дуже класно працює, допомагає, кому треба, можу замовити ще. Далі, ось такий крем з равликом, це корейський крем, наш взагалі це хід продаж йде. У нас його постійно замовляють, купляють, він зазвичай сто вісімдесят — сто дев'яносто гривень коштує, також можна замовляти, якщо що. Ось такий кремчик також з равликом, ця серія йде туди трошечки постарше, з anti-age технологіями, тобто, якщо треба омолодження, ліфтинг або якісь інші вікові зміни у вас є, то, звичайно, краще брати ось такий кремчик. Тут іде п'ятдесят міліграм. Зараз він по акції, здається, всього чотириста гривень. Це, повірте, дуже крута ціна для такого крему і для вікового саме крему. Так, що ще замовляють? Дивіться, ще є ось такі крема з равликом. Тобто у нас дуже великий вибір кремів, взагалі дуже е, велика серія е, різної продукції. Це з равликом, він зараз іде на акції, можна замовляти е, так само. І ось такий кремчик для відбілювання. Тобто, якщо у вас є пігментні плями, якщо є веснянки, от е, я показувала своє фото до і після раніше, які в мене були веснянки, то я користувалася саме ось таким кремчиком. У мене зараз ще він є вдома, і я періодично ним ще користуюсь. У мене була така дуже велика пляма ось тут на, е, на лобі. І дійсно дуже класний крем, тому що я перепробувала дуже багато кремів. І хочу сказати, що саме цей крем, він триста сімдесят гривень коштує, але він вартує кожну копієчку і він реально допомагає від веснянок. Ще додатково можна взяти <clears throat> відбілюючу маску, то взагалі буде прям дуже шикарний результат.
Ця продукція, вона провірена годами, і от якщо брати навіть от талію, я вже її знаю більше п'яти років, десь близько семи років, мабуть, я знаю цю продукцію, я її дуже обожнюю. Отримала ось такий антивіковий тонік, так як в мене забрали, я замовила, щоб в мене в парі були. І ось така умивачка відбілююча. От відбілюючу умивачку можна як і більш для молодої шкіри, так і більш для старшої шкіри. І під той, той кремчик, що я щойно показувала. А перли і пептиди це береться вже тридцять п'ять сорок плюс, не менше. Тобто це реально, ну, іде вікова серія, і туди чим далі, тим а, краще воно підходить. Ну, сорок плюс зазвичай беруть. А тридцять п'ять не завжди, а от сорок плюс уже беруть отаку з перлами серію. Там іде вмивачка, тонік, кремчик, крем під очі, як я показувала вам. І є ще там сироватка. Далі, я замовила різні масочки, тому що в мене дуже часто питають масочки. Це йде така киснева для очищення, це йде відбілююча, ту, що я казала, під кремчик можна взяти. Вона така, як равлик в тюбику, але її можна наносити як і перед макіяжем, так і можна ввечері наносити. Вона дуже вибілює шкіру, можна, в принципі, вам зробити таке міні-відео, показати, як вона працює. Колагенчик – це маска спляча красуня. Її достатньо нанести на ніч, ви лягаєте спать і зранку ви просипаєтесь, і у вас гарна доглянута шкіра, омолоджена. Тобто цей колагенчик, він береться також туди тридцять п'ять сорок плюс масочка. І дуже класно, що вона така, знаєте, лінива маска, на неї ще кажуть, як я сказала, спляча красуня, що її не треба знімати, ви просто нанесли на очищене обличчя, лягли спадки, проснулися і а, у вас не пом'яте обличчя, воно відпочивше і дуже гарне таке. Спробуйте хоч раз цих масочок, їх хватає на два-три рази, і ви побачите різницю. Ось така три де маска, це якщо дійсно треба прям срочно кудись піти, дуже гарно виглядати, десь щось дуже погано виглядає, наприклад, обличчя, то ось таку три де маску, вона тканева йде, і вона реально ще йде веган, арбутин, вітамін Е, гіалуронова кислота в складі. Такий робить як шоковий ефект, і така шкіра, вона стає така більш матова, дуже класна. Я собі робила, мені дуже подобається ця маска. І тоді, коли я її робила, я її робила два рази, мені на два рази хватило, то ну, я стараюся, щоб в мене також були такі масочки вдома. Патчі, Ось такі золотисті і є ось такі не золотисті. Тобто для е, усталих очей або для омолодження дуже класні, рекомендую. Подвійні патчі, вони не одноразові, поки там є ота жидкость, і ними можна користуватися. І ось така е, теж гелева масочка, вона відбілююча. Тобто також на ніч наносите. Це з відбілюючої серії. Як я е, показувала вам серію для обличчя антивікову, і це іде ще відбілююча додаткова серія, її можна брати з двадцяти п'яти років і туди старше, то можна наносити точно, можна наносити на все обличчя, на ніч, поробити декілька разів, на два-три рази цієї масочки вистачає. Ну і, звичайно, трішки декору. Я взяла собі ось такий праймер, це основа під макіяж. Я його наношу, якщо я ним користуюся, користуюся тоді без тоналки. У мене зараз на обличчі також тонального засобу немає. От я без тонального, але й без оцієї основи я буду її наносити завтра вже після вмиття обличчя, бо вона наноситься на вулицю перед виходом. І дуже класно захищає і звужує пори, і захищає обличчя від бруду, від грязі, від змінних погодних умов, ті, що на вулиці, там дощ, сніг, вітер, мороз і сонце, так скажемо, тобто дуже класне. Або є сонцезахисні крема у нас іще п'ятдесят плюс ес пе еф, також можна використовувати. І замовила, отримала ось такі олівчики для брів, кому треба. Я можу або пофарбувати брови, хто хоче, або можна таким олівчиком користуватися, він там коштує сто тридцять гривень, здається, недорого, його вистачає надовго, він дуже м'якенький, дуже класно стружиться. І тут два відтіночки, світліший і темніший, можна підібрати той, який вам підходить. Ну і, звичайно, мої улюблені туші, це також Міс два М, як і олівчики йдуть. Це самі ходові туші, які взагалі у нас є, які я знаю, які я пробувала, які я використовую на візаж. Тобто це самі класні туші, тут рівна щіточка йде, я їх дуже обожнюю, люблю. І особливо під ламінування вій вони ідеально наносяться, вони не розмазуються, вони протягом дня ви носите їх, ну, тобто туш, її взагалі не відчувається, вона не розтирається, вона не береться оцими чорними під очима, коли ви її стираєте, смиваєте в ванній, там пінкою чи чимось тим, що стираєте, смиваєте. От туш дуже класно вона і носиться, вона гіпоалергенна, і в то же время вона дуже Ніжно так і добре смивається. Але якщо протягом дня, то вона не осипається, ви її не відчуваєте, глаза не чухаються, тобто дуже-дуже комфортно і вистачає надовго. Хоча туші треба міняти кожні три місяці, у мене туш може бути чотири-п'ять місяців, якраз мені її десь на такий час хватає, і потім тільки я змінюю туш. Ну, і як ви думаєте, що в мене ще є? У мене є ось така е, шампунь з часником, в кого випадають волосся, під нею ще береться масочка проти випадіння і пропивається біотин, таблетки для волосся, шкіри, для відновлення, або колагенчик можна взяти також. І ось такі фарби. Це йде темний каштан і світлий каштан. Фарби дуже офігенно класні. Я також буду скоро фарбуватися, тому що у мене вже колір такий не дуже зовсім гарний. От буду обов'язково отакий собі брати більш світліший от, колір. І кому треба, зі своїми або з моїми красками я вас можу пофарбувати на офісі. Якщо вам треба, то я роблю фарбування і роблю деякі стрижки. Всіх вдома, в принципі, я сама стрижу. А хто не з мого міста, то просто замовляйте продукцію, пишіть, я скину онлайн-каталог, виберемо, що вам треба. Краски дуже класні вообще, і вони дуже добре держаться. Ми багато раз порівнювали з покупними масками і ну, фарбами, і дуже класно зафарбовує сідину. Саме ось така, вона йде подвійна, вона коштує приблизно двісті п'ятдесят гривень, але тут подвійна фарба, получається на два рази. Тобто йде по, по два тюбика. Ось, дивіться, по два тюбика йде, окремо кожного. Бачите, тут йде окремо в такі штучки і окремо в тюбику. Тобто, або ви використовуєте зараз, або на два рази можна розподілити. Єдине, що тут один кондиціонер. Ось такий кондиціонер один. Але у нас такі дуже класні в компанії кондиціонери, що ними можна свободно, вони такого самої якості, як у фарбах для волосся використовувати. І наші кондиціонери, от, до речі, вони вверху стоять, тут такий жовтий тюбик, його можна використовувати після фарбування волосся, вони йдуть безсульфатна, там серія взагалі йде, тому не смивається фарба і дуже класно доглядає за волоссям. Кому треба онлайн-каталог, пишіть. Всім іншим бажаю хорошого дня, коментуйте і буду показувати ще далі також, як будуть розпаковочки, обов'язково буду виходити і показувати вам. Всім па-па!